Сьогодні в Україні відзначають День Гідності і Свободи. За останніми соціологічними опитуваннями, проведеними незалежними соціологічними службами, дев'яносто відсотків українців на перше місце серед життєвих цінностей поставили життя, а на друге місце поставили свободу. Українці завжди цінили свободу і власну гідність. І не терпіли тих, хто принижував їхню гідність. Події, які відбулися у дві тисячі тринадцятому році, почали, поклали початок революційному Майдану, який переріс у Майдан Гідності і Свободи. Почалося все з вимог звичайних підприємців середнього і дрібного бізнесу, які протестували проти податкової реформи. Проти податкової реформи, запровадженого її урядом Януковича Азарова. Януковича Азарова. Пізніше через обхід Верховної Ради України були прийняті закони, які ще більше збільшували повноваження президента. Це також викликало хвилю незадоволення серед протестувальників. Перші протести, як правило, придушувалися при допомозі силових структур Беркута і інших спецпідрозділів міліції. Спецпідрозділів міліції. Почалися і перші сутички між протестувальниками і спецпідрозділами міліції. В хід ішли кийки, в хід ішов сльозогінний газ. Навіть в зимовий час при низькій температурі силові структури використовували водомети, що заборонено Гаазькою конвенцією, взагалі прав людини. Прав людини. Перші збори протестувальників і навіть наметові містечка, які були встановлені на Майдані Незалежності, були при допомозі силових структур, міліції і ОМОНу, загонів міліції спеціального призначення, були демонтовані. Були демонтовані. І практично сутички між правоохоронцями і протестувальниками переростали в такі вуличні зіткнення, де були постраждалі і з одної, і з іншої сторони. Але поки що Майдан був доволі безкровний і без жертв. І без жертв. Уряд пішов, уряд і керівництво, в даному випадку президент Янукович і уряд Азарова, вирішили силовим методом припинити протести. Припинити протести. І мотивуючи те, що необхідно встановлювати новорічну ялинку, розігнали мітинг протестувальників на Майдані Незалежності. Тоді було побито дуже багато студентів. Пристанище для побитих і травмованих студентів давав Золотоверхий Михайлівський собор у Києві. Він відкрив свої вхідні двері для того, щоб приймати поранених і травмованих. І травмованих. І одночасно церковним набатом сповістив про ті безчинства, які творяться на Майдані Незалежності. Останньою краплею, яка переповнила чашу терпіння українців, було те, що уряд Януковича і Азарова відмовився від європейської, не підписав асоціацію з Європейським Союзом. Після цього доволі мирний і стриманий Майдан переріс у серйозні зіткнення між протестувальниками і органами правопорядку.